Рукавичка. Зима дуже люта на дворі була. Собачка по лісу дідуся вела. Старенький вже дуже дідусь отой був. Де дів рукавичку, він зовсім забув. Згубив він її по дорозі до лісу. Малятам для казки, звірятам на втіху. Тут мишка по сліду старенького йшла й оту рукавичку швиденько знайшла. Заглянула мишка туди обережно, сподобалась їй і зраділа безмежно. Житиму я у цій рукавичці. Тепло тут так, неначе у пічці. Сидить і роздумує, що їй робити. Як буде вона в рукавичці цій жити. Та раптом почула, чалапає хтось. То жабка сюди ж наближалась чогось. То в домику цім? Запитала вона і побачила враз, що тут мишка одна. Пусти й мене у хатинку до себе, то стану я другом назавжди для тебе. Пустила ту жабку маленька до себе. Живуть вони разом, неначе так треба. А тут і сіренький мимо них пробігає, і в ту рукавичку й собі заглядає. Пустіть і мене, я погріюся теж, і буду вам вдячний і радий без меж. Ну, куди ж їм подітися? Пустили і цього, хоч краще їм було в рукавичці без нього. Живуть вони втрьох і не знають біди. Та ось і лисичка забігла сюди. Побачила рижа рукавичку тепленьку, підкралась до неї, як уміє, хитренько. Схотілось руденькій погрітися в ній, бо холодно в лісі блукати одній. Почала проситися в хатку пустити і зиму холодну із ними прожити. Пустіть у хатинку, я вас дуже благаю, бо холодно дуже, а я по лісу блукаю. Вже трошки тісненько їм стало у хатці, хоч би не тріщала, бо ж латка на латці. А тут ще вовчисько назвав себе братом, так просить звірят пустить його в хату. Так холодно в лісі, а хатки немає. Як зиму прожити, я просто не знаю.
Забрався в хатинку і сів дуже з краю. Що хатка маленька, про це вовчик знає. Сидить в рукавичці вовчисько, як пан. Аж тут до них суне великий кабан. Замерз так нещасний, щетина стирчить, він просить його в рукавичку впустить. Так дуже замерз я, не можу зігрітись, якщо не в цю хатку, куди ж мені дітись? Пустили його. Рукавичка тріщить. Аж тут мимо них шкандибає ведмідь. Пустіть, я благаю, в хатинку до себе. Старенький я дуже, й тепла мені треба. Так просить пустити його косолапого, куди вже подінуться оті бідолахи. Пустили ведмедя. І тісно їм стало, бо місця сімом в рукавичці тій мало. Цікаво, чим би скінчилася казочка моя, чи довго б тут жила ця дружна сім'я? Дідусь із собачкою їм помішав, вернувся назад і рукавичку забрав. А було це так, докажу я кінець. Хто слухає казку, той молодець. Оглянувся дід, рукавички немає, й по сліду своєму за нею вертає. Собачка попереду знову біжить, побачила хатку і на неї гарчить. Ти ось де, хороша, додому вертай. Дідусь мій замерз, його зігрівай. Почули це звірі й тікати почали. Дідусь із собачкою рукавичку забрали.